Я проти молодого покоління української нації і української держави, за яку ми боремося, які би спілкувалися російським матом. Я за те, щоб вони спілкувалися мовою свободи, гідності і української культури.
Ну, дозвольте буквально фразу на захист. Будемо вважати, що вони просто написали мовою, яка зрозуміла владі, бо, можливо,
О, ні, однозначно, так, де, ні, друже, ти правий. Я ще кажу, що вони використали те, що використала попередня е, тусовка, умовно кажучи, щоб прийти до влади. Тобто, якщо передивитися «Слугу народу» і всю риторику, особливо те, що не друкувалося в пресі, а було в Ютубі, да? Ну, тобто, що не вийшло в ефір в Ютубі, вони говорили мовою Зеленського і його команди дев'ятнадцятого року. Да? І фактично, якби дивіться, я повертаюся, колись я придумав таку ж для своїх студентів е, таку формулу політологічну, що е, в е, суспільних науках діють певні природні, е, природничі закони, що, але з певними відмінностями, що у суспільно-політичних законах сили дії, сила дії рівна сили протидії помножене на два. Тобто, умовно кажучи, якщо влада прийшла, або точніше, ця квартал, да, прийшов до влади, використовуючи стьоб, сатиру, значить, там російський мат і, і, значить, і, і знущання над українською історією, культурою, традицією і так далі, значить, ну, як той казав, значить, хоч посміємося, да? От сміємося ми, що це рік і так далі. Значить, то в даному випадку, якби молоде покоління фактично це використало, але помножено на два. Розумієте, помножено до на два. Воно, воно пристібалося з влади е, їхніми ж методами і так далі. Але ще раз, як, наприклад, я якби не страшно цим пишаюся. Тобто я, я розумію логіку їхню, і їхню, і я їх підтримую. Тобто я, я не міг стояти з картонкою разом з ними, тому що я завжди все життя говорив про е, інший е, наратив український, а не російський чи пострадянський. Але вони мали право на це. Значить, але нам треба все зробити, щоб все-таки, значить, ми, ми були інакші, чим пострадянська, підкомуністична чи, чи так мовити, е, е, російська культура.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.